Bambarbia,
Bam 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 ya ya bam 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 bam.
bambarbia,
Вітаємо вас на каналі bambarbia tv. З вами Мартиненко Володимир та представник компанії Travel Professional Group. І сьогодні ми будемо розглядати таку тему, як автобусні тури на море. Я б ще додав би, що на моря. Ірина, вітаю вас.
Доброго дня.
Нагадаю, що в мене в гостях Ірина Дякун, компанія Travel Professional Group. І отже, розглянемо, які найпопулярніші, найкращі тури компанія пропонує влітку двадцять третього року. Прошу.
Дякую велике. В цьому році ми пропонуємо виїзди в Туреччину. Це, в принципі, залишається одним з найпопулярніших напрямків. Ми пропонуємо тури в Грецію, в Албанію, в Чорногорію та до Італії.
Угу.
Греція, як і в минулому році, залишається одним з найпопулярніших напрямків. В цьому році ми, як і в минулому, в принципі, обрали такий чарівний півострів, який знаходиться на північному сході Греції. Це півострів Халкідікі. Ідеальний варіант для відпочинку, не тільки пляжного, але й, до прикладу, якщо туристи полюбляють екскурсії, полюбляють самостійно подорожувати. Тому от саме впав наше око саме на цю частину Греції. Хочу сказати, що наші рейси вже стартують з завтрашнього дня автобусні з двадцять п'ятого травня і будуть двічі на тиждень виїжджати по вівторкам і четвергам з таких міст, як Київ, і зі Львова, і ці два автобуси вони їдуть транзитом через Чернівці.
Угу. А, да, якщо можна, трошки е, розповісти про маршрути, про перетин кордонів і скільки, е, скільки в дорозі часу, і як, наскільки комфортабельний ваш автобус.
Ну, перш за все так, хочу розповісти про наш автобус, він досить комфортабельний. Ми уклали договори з одним із найкращих перевізників а, в Україні, а, тому автобуси комфортні, це достатньо місце між сидіннями, це спинки крісел, які регулюються, тобто в автобусі, так як ми будемо приїжджати у вечірній час і нічний час, можна комфортно відпочити.
Угу.
Автобуси наші обладнані Wi-Fi, тобто туристи будуть завжди на зв'язку, це теж досить комфортно. Є розетки для того, щоб підзарядити свої гаджети. А також ми в цьому сезоні надаємо кожному з туристів питну водичку, так, щоб їм було комфортно, і також пледи. Тобто хтось там мерзне або потрібно, щоб було комфортніше, тому теж така додаткова приємна опція, як на мене.
А також автобуси роблять технічні зупинки кожних три-чотири години. Тому, по суті, дуже комфортно, тому що можна вийти, розім'ятися, випити каву і тим, тим самим шлях якби трішечки легше проходить. Ось, тому буде комфортно.
Угу. Так я зрозумів, що можна скористатися вашим автобусом. Можна купити лише квитки, можна купити проїзд та відпочинок на морі.
Так, звичайно. Повністю пакетний тур.
І по місту можна купити також придбати екскурсії, якщо це мені потрібно.
Звичайно, досить, до речі, зручно, тому що, до прикладу, якщо ми беремо пакетний тур, так, ми купуємо тур автобусний, і туристам не потрібно ні про що хвилюватися.
Угу.
Вони сідають у Києві чи там в будь-якому місті іншому по маршруту, і їх довозять прямо до готелів. Тобто трансфери до готелів у нас також включені у вартість, якщо говорити про Грецію. Тобто ми приїжджаємо в Салоніки, туристів забирає наші партнери, наша приймаюча сторона і завозить до готелів. І так само на звороті. Якщо ж туристи хочуть подорожувати самостійно, вони просто можуть придбати у нас квитки.
Лише квитки, да.
Так.
Наразі ми знаємо, що існують низький сезон, високий сезон. Коли ви пропонуєте, коли треба, на який сезон придивитися, щоб отримати і гарну ціну, і якість також?
Мгм. А що стосується Греції, то по суті початок сезону, так вже щоб було комфортно, да, не тільки для якогось екскурсійного відпочинку, але і для пляжного, сміливо можна розглядати це кінець травня, початок червня.
Угу.
Цей сезон підійде із погляду того, що ціни на готелі значно дешевші, ніж в пік сезону. До прикладу, наразі, якщо дивитися, то ціни там будуть від двадцяти трьох тисяч гривень на двох. Це вже з харчуванням і з проїздом, тобто повністю пакетний тур. А якщо ж ми говоримо про пік сезону, то ці ціни в рази зростають. Ну і, звичайно, це ідеальний період, хто не любить таку виснажливу спеку. Да?
Угу.
Тобто початок е- літа, кінець весни – це досить комфортна температура, повітря десь двадцять п'ять градусів буде, можна е- поєднати і відпочинок на морі, і, відповідно, якісь екскурсії. Так не буде так важко. А, І, в принципі, і кінець сезону, так, якщо ми говоримо саме про ціну якість, да, завжди ціни на готелі, вони дешевші або на початку, або в кінці сезону. Ну, такий оксамитовий сезон, це, напевно, десь початок вересня, і можна сміливо їхати до кінця вересня, відпочивати, там буде дуже комфортно.
Дуже комфортно, вже я зрозуміло.
Так.
На які курорти е, треба звернути увагу, наприклад, на початку сезону, в червні, в травні і наприкінці на, в вересні, в жовтні?
Угу. Ну, дивіться, тут в залежності від того, що хочуть туристи. Да? А, так звані пальчики, да, півострова Халкідіки, а, одні з найпопулярніших це Касандра і Сітонія.
Угу.
А, тому, відповідно, потрібно зрозуміти, що ти хочеш від цього відпочинку. Якщо, до прикладу, ти хочеш активностей, щоб була інфраструктура за межами готелю, клуби, бари, ресторани, то це, звичайно, півострів Касандра. Вона буде дуже активна, значно активніша, ніж Сітонія, другий півострів Халкідіків. І не в залежності від того, який ти сезон обереш, так, чи це буде початок сезону, чи кінець сезону, там завжди буде чим зайнятися. Сітонія – це трішечки такий про спокійний відпочинок. Да? От є такі туристи, які не люблять скупчення великого людей, які люблять більш, знаєте, такі дикі пляжі, де, грубо кажучи, не ступала нога інших туристів, люблять поподорожувати самостійно, тоді краще летіти і відпо... не летіти, вибачте, їхати і відпочивати на Сітонію.
Десятинні, да? Але ж кліматичні умови будуть однакові.
Однакові, так, немає такого, щоб там десь було тепліше, десь прохолодніше або навпаки.
Угу.
Ну, Касандра, вона вважається більш зеленішою, тому, до прикладу, якщо туристи хочуть а, оздоровитися, да, от є на Касандрі таке поселення, називається Певкохорі. Певко в перекладі з грецької мови це сосна, і хорі – це селище.
Угу.
А, відповідно, ми розуміємо, да, що це селище, яке повністю заселене соснами. Там неймовірної чистоти повітря, тому, в принципі, ідеально підійде для зміцнення імунітету, для оздоровлення. А, до прикладу, якщо ми говоримо про якісь тусовочні регіони, то на Касандрі є містечко Каліфея. От якщо їде молодь, яка любить бари, клуби, ресторани, можна їх відправляти саме туди. Сітонія, як я вже казала, це більш спокійний відпочинок, але я не говорю, що там теж не буде чим зайнятися. Наприклад, Неос Мармас є поселення, де теж буде досить розвинена інфраструктура. По природі на Сітонії там, як на мене, кращі пляжі, вони більш широка пляжна полоса. А по температурі повітря, по відчуттям, да, саме в, на курорті буде однаково, що на Касандрі, що на Сітонії, в будь-яку пору. Головне просто для себе обрати і зрозуміти, що ти хочеш від відпочинку.
Зрозуміло. Активні туристи обирають Касандру, спокійний відпочинок на Сітонії.
Більш спокійний, так.
Окей. А що стосовно діточок, чи у вас є пропозиції для, до літніх таборів для відпочинок, відпочинку з дітьми, щось таке?
Так, звичайно, у нас є літні табори. Ми, до речі, в минулому році за власний кошт відправляли дітей військовослужбовців в дитячі табори і в Болгарію, і в Грецію в тому числі. В цьому році ми також вирішили співпрацювати з дитячими таборами. З двадцятого червня починаються заїзди, але вони користуються шаленим попитом, тому залишилися місця в табори лише вже на серпень місяць, з десятого по двадцяте серпня.
Хочу зауважити, що це табори для груп організованих.
Угу.
Тобто, якщо є група п'ятнадцять і більше діток, то ми тоді займаємося і веземо дітей в табори. Якщо раптом немає організованих груп, або, до прикладу, туристи ну, не хочуть відправляти свою дитину саму, хвилюються, або хочуть з нею разом відпочити. На півострові Халкідіки є безліч класних, гарних готелей саме для сімейного відпочинку, де буде дитяча анімація, дитячі басейни, клуби і так далі. Тому туристи можуть сміливо їхати зі своїми дітками разом в ці готелі.
Зрозуміло, гарна пропозиція така. Ну, стосовно Греції зрозуміла ситуація, а щодо відпочинку на Адріатиці, Іонічному узбережжі, наприклад, на Балканах, в Албанії, Чорногорії, це доволі далеченько від Києва, від України.
Ні, насправді не така вже й далека дорога, вона, по суті, займає такий ж самий час, як і дорога до Греції, насправді.
Угу.
А в нас дуже комфортно в тому плані, що а цей автобус, який їде до Чорногорії, він їде і до Албанії. Тобто з технічної точки зору ми поставили один маршрут, він виїжджає з Києва, їде спочатку в Чорногорію, а вже за декілька годин ми приїжджаємо в Албанію. Також в цьому році, так знаєте, по глядячи на минулий рік, ми зрозуміли, що краще, щоб туристи приїжджали в день. Тому ми трішки змінили свій графік руху, і зараз туристи от приїжджають в день і в перший же день отримують там ключі від своїх номерів і можуть вже відпочивати, насолоджуватись відпочинком в перший же день приїзду після такої досить, можливо, для когось виснажливої дороги, так? Ну, все одно дорога завжди виснажлива, будь це авіатур чи автобус. Тому це дуже комфортно, коли ти приїхав і відразу можеш вже відпочити на пляжі.
Угу. Ну, стосовно мене, відпочинок, що Чорногорія мені подобається, але так, скажімо, був пару, <clears throat> пару разів, але Албанія мені подобається дуже. Чому туристи обирають ці напрямки? Бо я все ж вважаю, що це все ж таки далеченько їхати, але наразі там, ну, можна відпочити, гарно відпочити, там дуже гарне море, і харчування, і атмосфера своя, звісно. Чому обирають ваші туристи Чорногорію чи Албанію?
Чому Албанію? От Албанія – це досить новий е, да, вид відпочинку. Е, вона така стала більш популярнішою, можна сказати, е, декілька років тому. Раніше про неї ніхто не говорив і ніколи не мріяв там побувати. Але насправді це дуже класний регіон, і курорт, і країна.
Угу.
Насправді, по-перше, плюси Албанії – це можливість побувати одночасно на двох морях – Адріатичному і Іонічному. Курорт Дурес, який знаходиться на Адріатичному морі, це ідеальний варіант для відпочинку з дітьми, тому що там піщані пляжі і дуже пологий поступовий захід в море, тому буде дуже комфортно їхати от саме з маленькими дітками, до прикладу. А Вльора – це взагалі мій улюблений курорт в Албанії, тому що він такий, знаєте, універсальний і не схожий на інші, і він стоїть на е, стиці двох морів, це Іонічного і Адріатичного.
Угу.
Тобто вранці ти можеш піти покупатися в Адріатичному морі, в обід на Іоніці. Дуже цікаво. Ну і Саранда, Ксаміль, їх ще називають албанськими Мальдівами. Неймовірного кольору вода, білий пісок, тому дійсно, якщо робити фото, то можна подумати, що ти на Мальдівах. А, ну і, як на мене, в Албанії е, ціни, вони дешевші, ніж в інших країнах е, європейських, так, на курортах, тому, в принципі, і через це вона також користується шаленим попитом. Плюс великий ще, е, до прикладу, з курорту Саранда, е, буквально сорок хвилин їзди на паромі до грецького острова Кос. Корфу, кажу, вибачте, так.
Корфу, да.
Тому, відповідно, теж буде дуже класно поєднати і грецькі острови, і Грецію, і плюс Албанію.
Угу. А я хочу спитати, до якого міста їде ваш автобус? До Дуреса?
Наш автобус їде до Дурресу, так.
А якщо я купую проживання, наприклад, у Вльорі, Саранді чи Ксамілі, то як організується трансфер?
А, дивіться, ми організовуємо, пропонуємо туристам добронювати індивідуальні трансфери, так?
Угу.
Тобто це все організовується, ми їх накидаємо на призволяще, добирайтеся як хочете. Звичайно, можна відразу забронювати індивідуальний трансфер. І також ми дивимося, скільки людей на певну дату набирається от в ту ж саму Вльору, і тоді пропонуємо їм груповий трансфер, звичайно.
Угу. Ага. Є така можливість. Добре, це гарно, тому що я чув, що можу доїхати до Тирани або до Дуреса, і потім сам. Але ж це так, маєш їхати, да, маєш їхати.
Там досить немаленькі відстані, я з вами абсолютно згодна. Тому ми намагаємось зробити все для того, щоб, по-перше, зменшити вартість туру, так, звичайно, ну і зробити більш комфортніший відпочинок.
Добре, як обстоять справи по Чорногорії? Які міста ви перетинаєте? І тут я розумію так, що ви можете довести до будь-якого курорту, якщо ви йдете на, на південь, на Албанію.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. В Чорногорії трішки легше, бо ми перетинаємо абсолютно повністю все узбережжя, і Будву, Бічичі, Рафаїловичі, Петровац, Святий Стефан і так далі. Автобус робить свої зупинки на зупинках цих курортів, і, відповідно, іноді навіть туристи можуть пішки дойти до своїх апартаментів або готеля, або ж дозамовити трансфер, якщо в них є таке бажання, але він, звичайно, буде значно дешевший по вартості.
Угу.
Там взагалі такі, ну, досить маленькі суми, там п'ять, сім, десять євро. А досить багато апартаментів можуть надавати безкоштовно трансфери, тобто вони знають, що їхні туристи їдуть до них, і вони вже їх чекають біля зупинки автобуса, щоб супроводити до себе. Тому Чорногорія в цьому плані досить комфортна і по графіку, по руху автобуса, і по добиранню від зупинок до самих готелей.
Хочу таке питання задати зараз, може, його потім виріжу, щоб, може, це вас зб'є з пантелику. На мою думку, на мою приватну думку, що Чорногорію панували для відпочинку росіяни і купували там нерухомість, і відпочивають зараз. Наразі всі повтікали до Сербії. Чи багато їх там, чи були якісь випадки, чи, чи це заважає відпочивати нашим громадянам там, чи ні?
Угу. Я зрозуміла ваше запитання. Насправді, знаєте, їх там мож, можуть вони бути, вони можуть бути повсюди. На жаль, якихось країн, які б повністю закрились і не пропускали росіян, немає.
Це зрозуміло, так.
Але якихось проблем, нарікань навіть от в минулому році, так, туристи наші їздили в Чорногорію, абсолютно не було.
Да. Угу.
А тут головне для себе зрозуміти, що ти приїхав відпочивати і не звертати увагу ні на кого. Тому я думаю, що
Ну, тобто там немає таких проявлень, що вони там були на кожному кутку.
немає. Ні, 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 такого немає, такого немає, абсолютно немає.
Угу. Добре. Це я хотів для себе зрозуміти, бо...
Що це стосується і що і пляжного відпочинку, і, до прикладу, там в горах, так далі, там на якихось курортах далі.
Угу.
Немає такого, що вони прям повсюди. Досить по великою популярності Чорногорія користується і серед європейських туристів, серед поляків. Тому, в принципі, я думаю, що наші туристи будуть себе абсолютно комфортно почувати.
Ні, добре, тут треба їхати, щоб так. Було нам комфортно, не їм комфортно, добре.
Сто відсотків я з вами згодна.
А які особливості автобусного маршруту до Чорногорії та Албанії? Ось?
Ну, як я вже сказала, так що, в принципі, це один автобус, який їде спочатку в Чорногорію і потім в Албанію. І те, що ми приїжджаємо вже в день, це досить комфортно, тому що ти можеш відразу насолоджуватись відпочинком, а не чекати там вночі якогось розрахункового часу, коли тебе заселять, або ж ти приїжджаєш вночі, тебе відразу заселяють, але ти не зрозумів взагалі, куди ти приїхав, так?
Угу.
Чи я вже тут на місці. Тому це досить комфортно. Ну і знову ж таки, повторюсь, у нас дуже комфортні автобуси, і ми робимо все для того, щоб вони були ще комфортнішими для наших туристів.
А, добре, Іра, щоб нас глядачі не звинувачили, не звинуватили в тому, що ми тут там рекламуємо автобусні тури, зрозуміло, що автобус – це автобус, це треба сідати, так. Але де, давайте так, зауважимо, на які переваги автобусного туру на даний момент є.
Угу. Дивіться, перше за все, це вартість, звичайно, так?
Тим не менш, да.
Тобто, якщо порівнювати авіатури і автобусні тури на ті ж самі готелі, на ті ж самі пропозиції, да, які надаються, автобусні тури будуть в два, а то й в три рази дешевше.
Угу.
А по-друге, ще такою одною перевагою: ти їдеш в якусь країну, а в тебе є можливість відвідати ще чудові українські міста, це така бонус, так? І ще плюс міста Європи. Ми переїжджаємо Румунію, якщо ми говоримо про маршрут в Албанію, Чорногорію, це Сербія. Тобто ще такий додатковий бонус, ти дивишся в вікно і бачиш чарівні краєвиди як нашої країни, так і європейських країн. Це, звичайно, те, що, наприклад, багато туристів, та, вони побоюються подорожувати зараз самостійно з якихось європейських країн, тому що хвилюються, як вони доберуться в цю країну, а раптом їхній автобус затримують на кордоні і вони не встигнуть до аеропорту. А тут дуже зручно. Ти сів в Києві і вийшов вже безпосередньо в тій країні, в якій ти приїхав. У нас на кожному рейсі є супроводжуючий, який допоможе у всіх питаннях, якщо будуть якісь проблеми і так далі. Тобто це дуже комфортно навіть з цієї точки зору. Так? Тобто не всі люди люблять якийсь такий самостійний відпочинок, десь бігати, шукати, самому все придумувати, а тут за тебе вже подбали, ні про що не думаєш, все вже зроблено за тебе.
Зрозуміло. Так, Іра, наразі зараз е, великий відсоток е, туристів е, составляють діти. Як діти переносять автобусні тури, діточки?
А знаєте, насправді діти, мені здається, набагато краще переносять поїздку, ніж дорослі. А для них от вже, знаєте, починається подорож з автобуса, вони вже в очікуванні якогось дива, що вони скоро зустрінуться з морем, з відпочинком.
Угу.
А плюс, знову ж таки, повторюсь, ми робимо все для того, щоб було всім комфортно, в тому числі і діткам. А, тому ми для діток, діточок підготували такі невеличкі сюрпризи, щоб їх розважити якимось чином в автобусі, а, там розмальовки, щоб вони могли чомусь навчатися, розмальовуватися і трішечки якусь свою увагу зосередити не тільки на тому, що ми кудись їдемо, це може бути трішечки не так весело, як вони очікували, тому що там бігати, пригати по автобусу, на жаль, не можна і гратися з іншими дітками, то вони мають чим зайнятися себе. Тому досить комфортно.
Зрозуміло, окей. Е, тоді логічне питання, як е, обрати, як замовити тур вашої компанії до е, тих країн, які ми зараз перелічили тут, Албанії, Чорногорії та Греції.
Ми можемо залишити запит. На нашому сайті є спеціальне відділення, де можна залишити запит, вам зателефонують, підберуть тур, або ж написати на нашу пошту електронну, яка знову ж таки є на сайті в розділі «Контакти», або звернутися до агента вашого, через якого ви подорожуєте, і без проблем агент забронює цей тур.
Угу.
Дякую вам щиро за цю розповідь. Тож, любі глядачі, звертайтеся до фахівців компанії Travel Professional Group або до агентів, до своїх і запитуйте автобусні тури з відпочинком на море до Албанії, Чорногорії або Греції. Дякуємо за увагу.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.